Добрий день, шановне товариство. 4 вересня 2024 року. З вами В'ячеслав Ляховецький. Пропоную вашій увазі такий виноград, як подарок Запоріжжя. Хто дивиться мої відео, знає, в мене тут такий за гаражом в підзаборній культурі експериментальний кущик є. На материнський подарок Запоріжжю, на ньому привитий кураж і на ньому привита роза рання. Розу ранню і кураж знятий давним урожай. А от подарок Запоріжжю частково знятий, а частково ще на кущі. Материнський тип квітки дає нам горошіння щороку, але виноград по своїм смаковим якостям добрий, немає того приторного присмаку. Такий виноград, якого можна з'їсти багато. В цьому році я його не формував, так як грони невеликі, але ягода роздувається до досить таки пристойних розмірів. Повноцінно, якщо вона запилена, то вона набирає 16 і більше грам. Не взяв з собою вагу, щоб вам показати, але ягоди досить таки солідні. А місяць назад зняв урожай рози ранньої і помітив, що на розу ранню підсів оїдіум і обробив кущ. Це вже було більше місяця назад. Так як я знаю, що подарок Запоріжжя в моїх умовах дозріває не раніше початку вересня, то це було зроблено якби сміло, знаючи, що всі терміни вичікування будуть витримані. Ось такий кущик. Дякую вам за увагу. Підписуємося, коментуємо. Всього вам найкращого. До побачення. І чи поскорішого нам миру та перемоги.